Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Фанатська армія вітчизняного футболу продовжує віддавати своє життя за Україну. Захищаючи її суверенітет і незалежність від російських окупантів, загинув легендарний ультрас гірників фанатського угруповання з позивним «Тухан» та боєць дев'яносто третьої бригади Андрій. Раніше для системної фінансової підтримки сімей загиблих на війні футбольних фанатів український ультрас створили благодійний фонд «Трибуна Герої». Дев'ятий вже традиційний кубок пам'яті воїна Збройних сил України Антона Камінського та його, та його бойових побратимів, які загинули смертю хоробрих у дві тисячі чотирнадцятому році у місті Шахтарську, захищаючи суверенітет і незалежність нашої держави від загарбників, відбувся на стадіоні міського молодіжного парку дозвілля та відпочинку «Новокодацький». Дев'ятий вже традиційний кубок пам'яті воїна Збройних сил України Антона Камінського та його бойових побратимів, які загинули смертю хоробрих у дві тисячі чотирнадцятому році у місті Шахтарську, захищаючи суверенітет і незалежність нашої держави від загарбників, зазвичай зібрав на стадіоні міського молодіжного парку дозвілля та відпочинку «Новокодацький» вісім команд-учасниць, які з радістю відгукнулися на запрошення взяти участь у змаганнях і віддати шану хлопцям, які віддали своє життя за Україну.
Благодарность тем ребятам, которые поддерживают такие традиции, не отказывают нам и приезжают играть. Хотелось бы, чтобы больше таких турниров было и чтили память погибших. И Украина наконец-то победила в этой войне против России.
Після матчів попереднього етапу визначився квартет команд, які розіграли звання переможця і призерів. Причому в обох поєдинках, що називається до фінального свистка, панувала напруга з питання з'ясування сильнішого. Так у зустрічі за третє місце, в якій зійшлися футбольні клуби «Пантера» і «Мрія», арбітру доводилося навіть зупиняти гру, щоб вгамувати пристрасті, які шалено кипіли і виходили за межі правил. Зрештою, мінімальну перемогу святкували котячі хижаки. Не менш напружене протистояння, щоправда, без штовханини, спостерігалося і у головному матчі турніру. Колектив «Сазану» повів у рахунку, після чого Сухачівка не тільки зрівняла результат, але і вийшла вперед. Через короткий проміжок у часі вона стала нарощувати перевагу, яка вилилася у чергові забиті м'ячі, а з ними і в перемогу не тільки у зустрічі, але і у турнірі загалом.
В этом году мы уже встречаемся третий раз с Сухачевкой и третий раз в финале. Вот, не хватило, скорее всего, игроков, то есть лавочка, ну, была меньше. И вот некоторые ошибки, которые привели, да, вот, э, привели к такому результату. Ну, это футбол, как бы побеждает сильнейший.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження організаторам та учасникам турніру за пам'ять про сина та його побратимів подякувала мама Антона Камінського Тетяна Олексіївна, яка серед іншого зазначила, що футбол, який був улюбленою грою її сина, навіки поріднив його зі своїми друзями, які наразі такими змаганнями вшановують пам'ять товариша.
Я вдячна дуже друзям і всім хлопцям, хто приймав участь в турнірі, за пам'ять. За пам'ять. Ми живемо, ми маємо пам'ятати цих хлопців, які віддали своє життя за Україну, за Боролися за її незалежність. Велика подяка їм за це. І я рада за них, що їхня пристрасть до футболу, відданість футболу переросла в таку дружбу на роки.
Далі Тетяна Олексіївна першим вшанувала кращого гравця команди «Борисфен» Дмитра Масура. У «Стандарті» таку нагороду отримав Павло Чернобаєв, у «Спарті» Віктор Латко. У «Мрії» звання удостоїли Дениса Блонського. Всього лише бронзовими медалями нині мали задовільнитися минулорічні переможці турніру «Пантери», а кращим у їхньому складі визнали Нурлана Жафарова. Сергій Пивоваров отримав відзнаку ліпшого у стані фіналіста змагань колективу «Сазану», а разом з партнерами він став володарем срібних нагород. Олександр Баранцов переміг у номінації «Кращий футболіст» тріумфатора звітного турніру команди «Сухачівка», капітан якої поклав золоті відзнаки до перехідного кубка за здобуток, після чого щедро поділився трофеєм і медалями з тими, з ким разом їх виборов і заслужив. Далі про таке: збірної Росії з футболу не буде на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять четвертого року, який прийматиме Німеччина. Команду не допустять до матчів відбору, і вона не буде представлена на жеребкуванні, що відбудеться дев'ятого жовтня у Франкфурті. Подібну заяву зробив очільник Української асоціації футболу, а заодно і член виконкому УЄФА Андрій Павелко. Зрештою, варто ще дочекатися офіційного повідомлення від Європейського футбольного союзу з цього приводу. Водночас питання щодо участі збірної Білорусі у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири поки що не обговорювалося. Тим часом збірна України з футболу у середу двадцять першого вересня у Глазго проведе поєдинок проти господарів національної команди Шотландії, який стане першим з трьох матчів вересневого циклу турніру Ліги націй. Зустріч розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Вона, зрештою, як і наступні поєдинки двадцять четвертого проти Вірменії та в гостях і двадцять сьомого номінально вдома у Польщі знову проти Шотландії, будуть транслюватися наживо в ефірі національного телемарафону. До перегляду матчі будуть доступні і на офіційному ютуб-каналі Української асоціації футболу. Баскетбольний клуб Слобожанського «Прометея» не візьміть участі у тридцять другому чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд в сезоні дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Як заявив президент клубу Володимир Дубінський, причина в тому, що Федерація баскетболу України більш ніж у сто разів перевищила для них заявочний внесок, який було встановлено для інших команд у розмірі сорок тисяч гривень. Виключно для «Прометея» він склав чотири з половиною мільйони. Подібну суму Федерація баскетболу України затвердила для слобожанців, які стартують у Єврокубку не під егідою ФІБА, а братимуть участь у турнірі, що проходить, проводить Євроліга баскетбол. Вони також зіграють і в латвійсько-естонській лізі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.